Ще й маленький рюкзачок, і все, більше нічого немає. Це чисто особисті речі. І ще один комплект військової форми. Все, більше нічого.
Я так розумію, що жінка могла потрапити тільки добровільно. Сумніваюся, що вас хтось примушував їхати.
Да, да, це добровільно, скажімо так, я, е, як сказав начальник, я дожала е, командира підрозділу і дожала начальника для того, щоб поїхати.
А чому вам так захотілося?
Це мій гражданський громадянський обов'язок, це перш за все. По-друге, я керівник. Поки я не побуду сама особисто там, не подивлюсь своїми очима, що там є, і тільки після цього в мене буде чиста совість для того, щоб відпустити своїх співробітників, які в мене в підрозділі.
Але ж ви жінка, не, м- ем, по-перше, жінка, по-друге, аналітик все-таки. Ви не маєте бойової якоїсь підготовки. От готові їхати?
Ну, бойова підготовка в мене є, все ж таки двадцять років вислуги є вже за плечима. Бойова підготовка – це завдяки нашому керівнику спецсектору бойової підготовки Сергію Говорунцю. Я добре стріляю, поводжусь зі зброєю також добре, тому все нормально, все в порядку.
Якісь додаткові, може, фізичні навантаження ви для себе?
Ви кажете,
Може, там якісь рукопаш?
Ну, фізична підготовка в мене добра.
Так є. І, і, і так і ви сказали.
Да.
Спеціально не готувалися.
Ні, спеціально не готувалася, я все, завжди в формі.
Страшно.
Ні.
ви кажете, дожали начальника.
Хоча,
Скажіть, будь ласка, коли почався цей процес? Тобто, я так розумію, ви не вперше ходили.
я скажу, начальник Едуард Володимирович тричі не підписував наказ про моє відрядження. Все, більше <laughs> коментувати не буду на цей привід.
Я так розумію, що хлопці з вашого відділу не їздили ще АТО, да?
Ні ще.
І через це ви хочете...
<laughs>
Ага. І через це ви хотіли самі відчути, що воно є, щоб розуміти.
Ну, скажімо так, я не відрізняю жінку від чоловіка. Я військовозобов'язана, я приймала присягу на вірність українському народу, і тому я врахую, що це моя громадянська позиція, по-перше за все. І, по-друге, я вважаю, що кожен, кожен офіцер повинен бути там і пройти через це.
Тобто я так розумію, що е, надія посадити вас за документи <laughs> там не відбудеться.
Ні-ні-ні, ні, навіть на кухню я сказала, що я готувати їжу не буду для всіх. Так що ні, це ні.
Ні документи, ні кухня, ні.
Ні-ні-ні-ні-ні, ні. Документи будуть тут, в цивільному житті.
Як відпускала родина, доня, доня у вас теж е, міліціонер, чи відпустите її, і як вона вас проводжала?
Да. Ну, скажімо так, доня моя вже готувалася до, до цього ще з літа минулого року, тому морально вона вже готова до цього, що це моя особиста така забаганка.
А якщо вона захоче поїхати, відпустите?
Мабуть, да. Але зі мною.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.
Спасибо.
Треба щось робити.